Отже, перше, що нам потрібно зробити, це зайти в Google та встановити Scribus. Це програма з відкритим кодом для редагування PDF. Ви можете просто завантажити її, а після завантаження перед вами з'явиться ось такий інструмент. Наступним кроком я запущу базу даних Odoo, щоб вам було легше спостерігати, як я роблю налаштування. Назвемо її Demo 1, 2, 3 та розпочнімо. Поки все завантажується, візьмімо PDF-файл. Я відкрию сторінку, візьму порожній аркуш та перекину його до своєї робочої області. Ось наша нова презентація. Відкрию її та експортую в PDF, бо хочу працювати з файлом, з PDF-файлом. Назвімо його просто test.pdf та по всьому. Тепер відкрию Scribus, перетягну сюди мій PDF-документ, натисну ОК, і він з'явиться просто тут. Тепер уявіть, що у ньому багато тексту. Ви, звісно, можете додати свій текст, але зараз напишемо "Привіт, мене звати"
This, and we can say, hello, my name is,
і залишу так.
this,
Його можна переміщати, якщо потрібно.
if you want, etc.
Далі перетягну те, що називається текстове поле PDF.
And I'm going to drop it.
Потім правою кнопкою миші перейду до властивостей, де додам назву до поля. Partner ID Name. Насправді неважливо, як ви назвете поля, але я б радив дотримуватися єдиної номенклатури, щоб вам було легше орієнтуватися. Щойно ви це зробите, для збереження просто клікніть будь-де на екрані. Потім перейдіть у файл, експортувати як PDF, і система повідомить: тут є порожня текстова форма. Це нормально, можемо проігнорувати цю помилку. Я збережу тут, а ви можете зберегти цей файл до іншого місця, якщо бажаєте. А я збережу просто на робочому столі та назву файл NKPDF. Тепер повернімося до нашого Odoo. Отже, для налаштування перейдіть у параметри та використайте конструктор PDF-пропозицій, що був заздалегідь увімкнений. Ми також використовуємо шаблони комерційних пропозицій, бо це полегшує роботу з вашим конструктором. Отже, спершу повернімося до наших параметрів.
Builder, and let's upload our new document called NKOPDF, and it will upload.
Увімкнемо, зайдімо в конструктор PDF-пропозицій та завантажимо наш новий документ NKPDF.
And of course, you can define if it's a header or footer, and I will then go to edit, and you'll see that here's the type, the backend of the document, right?
Звісно, ви можете визначити, чи він буде згори або знизу пропозиції, як колонтитул. Далі я оберу «Редагувати», і ви побачите налаштування, в яких я можу пов'язати PDF з файлом, якби він у мене був.
I can use PDF, I can affiliate it with a template if I had one, but then you're going to want to click on configure dynamic fields, and you'll see if you set it up right, you will have fields that are pre-populated, because Odoo is going to be smart enough to see that you have text fields on the document, and it's going to pull those text fields along with the name from the property defined under that text field into this field.
Але передусім перейдімо до опції «Налаштувати динамічні поля». Якщо все налаштовано як слід, у вас з'являться попередньо заповнені поля, бо Odoo достатньо розумна, щоб побачити текстові поля в документі та перенесе їх сюди разом із назвами властивостей. А ось тут ви виконуєте зіставлення.
And now this is where you do your mapping, right? This was the name that I chose over here in my PDF document.
Це та назва, яку я обрав у моєму PDF-документі.
And now this is where I can map, for example, this field to any other field in Odoo by getting the actual field name in the backend.
Тож я можу зіставити, наприклад, це поле з будь-яким іншим полем в Odoo, отримавши фактичну назву поля з бекенду.
I can leave it partner.name, partner underscore ID.name, or I leave it partner ID.
Я можу використовувати partner name або ж partner ID, це не має значення.
It doesn't matter. But once you've set this up, then you can actually go back to your quotation.
Але щойно ви це налаштуєте, можете повертатися до своєї комерційної пропозиції. Створімо нову пропозицію для Дмитра Смолія.
Let's create a new quote. We'll call it for John Doe.
Додамо товар, скажімо, тестовий, за 100 гривень.
And this will, we'll add a product if we want. We can say test product, test prod for $100. And we can go to our quotation builder, and you can see by selecting this, saving, and then printing your PDF quote, it will actually print out the PDF you've created, which was just a blank sheet, and then underneath the actual quote.
Та можемо перейти до нашого конструктора пропозицій, де бачимо, що PDF пропозиції на порожньому аркуші та сам файл із пропозицією.
And here you'll see when you open it up, it's nicely placed.
А коли ви його відкриєте у видрукованому стані, то побачите, що всі елементи розташовані, як і мало бути.
You have hello, my name is, and then you have the actual name of the name that pulls from the partner underscore ID, which is here.
Є «Привіт, мене звати», а потім фактичне ім'я, яке підтягується з поля Partner ID.
And if you, of course, go into debug mode in Odoo and you hover over that, you'll see the technical name of the field is partner underscore ID, so on and so forth.
А режим відлагодження в Odoo, навівши курсор, зможете побачити технічна назва поля Partner ID і решту.
So you can, if you are interested in understanding what all the other field names are, you can pull anything you want. Let's do another example. We have delivery date in here.
Отже, якщо вам цікаво, які назви мають поля, можете використовувати цей спосіб.
It's a commitment underscore underscore date.
Розглянемо ще один приклад.
I'll assign a value.
У записі є дата доставки, це поле Commitment Date.
And now what I would need to do is I need to go back into Scribus and I need to say,
Я заповнюю його значенням. Тепер мені потрібно повернутися до Scribus та створити ще один елемент, де буде написано «Дата доставки».
let's create another one here and say, your delivery date is, and then we would add another field and we could say packaging here.
А потім ми б додали ще одне поле та могли б розмістити його тут. Клацнувши правою кнопкою, обираємо властивості та додаємо назву Commitment Date.
And here we would right click properties and name this commitment date and COMMITMENT underscore date.
Перевіримо, щоб усе було правильно. Commitment Date.
And let's just verify it.
Тут невелика помилка
You want to make sure you get it right. Commitment M COMITMENT underscore date.
в написанні. У властивості. Ні.
Oh, little spelling error. Okay.
Ні.
We want to oops, Properties. Nope, COMMITMENT.
Насправді все має вигляд як слід.
Okay, nope, it actually looks good.
Гаразд. Тепер експортуємо, скажімо, як PDF та проігнорую помилки.
Okay, and with that, let's export, save as PDF, and I will ignore the errors, and I will redefine this to delivery.pdf, save to the desktop.
Перейменую файл на Delivery PDF та збережу на робочому столі. А повернувшись сюди, можу зайти до налаштувань верхнього та нижнього колонтитулів, завантажу новий документ, цей раз Delivery, та зіставлю поля.
I'll go back here. I can go into my headers and footers. I will upload a new document, in this case, the delivery. I will go in here and I will map my fields, and you'll see the, oops, wrong one.
Бачите? О, не той. Мені треба відкрити цей. І ви побачите, що у мене тепер є Commitment Date.
I need to open this one. And you'll see that I now have commitment date, and it's going to ask me for my path, which in this case is commitment_date.
А система запитує шлях, що у цьому випадку є Commitment Date. Повернусь до пропозиції. Я ж пам'ятаю, що вказав дату доставки.
And I can then jump back into my quote.
Мені також потрібно вказати PDF, який я хочу друкувати як колонтитул.
And I remember I've defined my commitment date. I also need to define the PDF that I want to print as the header.
Ось тут вказана дата доставки.
Commitment date is down here. And when I save and I print my PDF quote, you will see that I will have both the name as well as the commitment date defined and pulled automatically from Odoo.
А коли я збережу та роздрукую мою пропозицію, як бачите, маю на ній ім'я і дату доставки, що автоматично було підтягнуто з Odoo. Тож пограйтеся з текстом, шрифтами та з блоками.
Of course, play with these texts, the fonts, play with the boxes.
Можете зробити їх прозорими за бажанням, і, звісно, вони мають бути відповідного до даних розміру, щоб вмістити потрібний рядок чи текстовий елемент, який ви будете брати з Odoo та вставляти до шаблону.
You can make these transparent if you want. You should obviously make them big enough so that they can accommodate whatever string or text element you're going to pull from Odoo and populate in this template. But the real magic is that it's data that it's dynamically pulling from the database and inserting them into your PDF, which at scale, if you have documents that have 30 or 40 fields that need to be filled out every time you issue it, we're talking about saving a lot of time and of course, ensuring accuracy.
Але справжня магія полягає в тому, що дані динамічно підтягуються з бази даних до PDF. У випадку, коли документ містить 30 чи 40 рядків, заповнювати які потрібно щоразу, це дозволяє заощадити багато часу та забезпечити відповідність. На цьому все.
So with that being said, I want to thank you very much for taking the time to meet with me today.
Дуже дякую вам за увагу сьогодні. Якщо у вас виникнуть запитання, не соромтеся, звертайтеся по поради.
If you have any other questions, feel free to reach out.
Гарного дня! Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.